Отелло Оксани Дмитрієвої в Київському академічному театрі драми і комедії. Оксана ставить свого Отелло про Дездемону. І це теж така унікальна історія, коли жіночий персонаж в п'єсі Шекспіра виявляється рівноцінним чоловічому персонажу. Ця Дездемона носить галіфе і кітель. Вони з Отелло нічим не відрізняються. Тобто вони пара. Вони пара і як чоловік і дружина, і як пара побратимів на війні. Тобто вони абсолютно рівноцінні. Вона йде за ним в бій, вона його підтримує, вона стає його продовженням, тобто вона поруч з ним весь час. І те, що відбувається, відбувається насправді через, власне, травму Отелло, тому що Яго в цій виставі, він не втілення зла, і він не втілення чогось, що прийнято ненависті, заздрості. Яго дійсно вважає, що Отелло зробив неправильно, позбавивши його посади лейтенанта і надавши перевагу іншому. Але коли Яго починає свою інтригу, його мета виключно позбавити посади Касіо. Іншої мети в цьому немає. У Яго немає конфлікту з Отелло. Але, на жаль, Яго запускає механізм, який потім не може зупинити ніхто. Дездемона, яка намагається зупинити Отелло, і яка намагається витягнути з його ПТСРу, витягнути з його божевілля, витягнути його з війни і повернути, вона програє, на жаль. Яго сам лякається наслідків того, що відбувається. Тобто все пішло не по плану. І у фіналі вистави цей світ казарми, військової казарми з ліжками, він перетворюється на хаос, він руйнується вщент. І, власне, цей момент, якщо хтось розгледить, там лежать такі маленькі чорно-білі кульки, і вся вистава монохромна, чорно-біла. Так от можна собі уявити, що ця маленька кулька кинута, вона дає просто колосальний руйнівний ефект, більше, ніж руйнує ядро гармати. І цей Отелло у фіналі, він обнімає Дездемону, він намагається триматися за неї до останнього. Він ніби благає: «Врятуй мене». Він просить про це. І він душить її. Тобто він її вбиває в момент, коли, власне, оцей порятунок йому потрібен найбільше. І це теж настільки висока емоційна нота в театрі, Про те, що війна триває, і вона триває навіть для тих, хто повернувся з фронту. Війна не закінчується, війна не закінчується поверненням з фронту. Війна дійсно продовжує руйнувати зсередини, і Отелло це жертва не побутового конфлікту, він жертва війни. Тобто війна його забирає і вбиває все одно, хоча Дездемона дуже хоче його врятувати.